Подача. Виграв боротьба. Можна бити по воротах. Удар і м'яч у воротах. І арбітр показує на центр поля. Ось тут Адамюк. Спроба удару через себе. І Каплієнко чи то б'є, чи то віддає передачу.
Мірошниченко на Довбика. Довбик, біля нього три захисники Панатінаїкоса. Довбик далі з м'ячем. Довбик вже у штрафному. Довбик проривається далі. Довбик! Довбик! І 1-1! Артем Довбик! Попри мокрий газон, попри всі проблеми, попри те, що його обступили гравці Панатінаїкоса, і навіть попри ось ці лазерні вказівки, які світять йому в очі, все одно створює гол. Навіс і 2-1! Едуард Сарапій забиває після подачі з кутового. Скільки він подібних м'ячів забив вже у минулому сезоні і в наступному сезоні буде так само.
Втікає і простріл. Простріл до штрафного майданчика. Є удар низом і забиває Дніпро-1. Прошили зараз Кудрика у ближньому куті. На 62-й хвилині дніпряни відкривають рахунок. Танчик. 3 хвилини, як і в першому таймі, додав арбітр. А м'яч у дніпрян Бабенко. Бабенко здалеку б'є 2-1! Ну, це так гармата від Руслана Бабенка. Нічого собі, який м'яч забиває півзахисник дніпрян.
93-я хвилина. Домінго Бланко. Удар і Домінго Бланко зрівнює рахунок. Вау, ось це так розв'язка.
Продовжується атака Дніпра 1. Рубчинський буде бити. Удар! 1-0. Дніпро-1 виходить вперед. Валентин Рубчинський, який же шедевральний м'яч залітає.
Піхальонок готується виконати 11-метровий. 1-0. Стає у нашому матчі. Піхальонок відкриває рахунок на 16-й хвилині.
Дає свисток арбітр, Піхальонок розбігається і забиває 1-1, стає рахунок. Ось так першим ударом в площину воріт дніпряни відігрались.
Ліворуч віддає на Горбунова. Горбунов, ще одна подача і зараз у власні ворота зрізають м'яч футболісти «Спартака». Ось це так сюрприз, ось це так подарунок. Піхальонок. Гуцуляк отримав м'яч у штрафному. Гуцуляк пробиває, Гуцуляк! 1-1. Ось він момент. Момент, який насправді виникає абсолютно спонтанно.
Бабенко здорово розрізає оборону, віддає на Рубчинського, той прострілює під удар. І рахунок стає 1-0. Не було. Когут замикає.
Сваток. Ще один накидання, удар і м'яч у сітці! 1-0 стає рахунок у нашому матчі. Забиває Володимир Адамюк. Правий захисник Дніпра-1 відзначається з передачі Олександра Сватка.
Упередження для себе, який момент! Неймовірний удар! Здалеку, і ось воно, ось рецепт Дніпра-1 у цьому матчі.
Момент у Філіппова, і це гол! Олександр Філіппов! Подивіться на його радість, він все ж таки забиває свій перший. Свій перший за Дніпро-1. Правим флангом атака іде у Дніпра-1, Адамюк, його простріл. Як же помиляється Вовченко, нічого собі, який автогол! 2-0! Дніпро-1 веде! Оце так помилки оборонців Вереса.
Зараз момент може бути у Дніпра-1. Гуцуляк у штрафному. Гуцуляк низом б'є, Гуцуляк 1-0. Забиває команда Максимова.
Дніпро-1 намагається пристосуватися до гри на цьому небезпечному газоні. Що за помилка виникає? Філіппов пробиває, і це перший гол у нашому протистоянні. Олександр Філіппов. Атака у відповідь від Дніпра-1. М'яч у штрафному, Гуцуляк, і одразу ж Дніпро-1 виходить вперед. Буквально в наступній же атаці. І Олексій Гуцуляк зміг класно переграти Павла Ісенка. Піхальонок на половині поля суперника. Група футболістів Дніпра в атаці. Повертається м'яч до правої бровки. Гуцуляк пробиває. Гуцуляк, який гол! 3-1! Дніпро подвоює перевагу. Чудовий гол від Олексія Гуцуляка.
Піхальонок. Піхальонок, непогана передача на Філіппова. Філіппов. Філіппов 1-1 проти Слюбика. Філіппов потрібно йти на загострення. Філіппов віддає під удар. Удар! І Герата виручає добивання. М'яч у сітці, 1-0 стає рахунок. На центр поля вказує арбітр. Зараз Філіппов, як він витримав паузу. Як він віддав на Гуцуляка. Ну ось майстер, як говорять. Центр, хороша передача на Філіппова. Далі прокотив момент. Піхальонок забиває другий Олександр Піхальонок. 2-0 стає рахунок на користь Дніпра-1. Піхальонок спокійно, як шар в лузу більярді, скотив у дальній кут.
Мірошниченко. Піхальонок. Піхальонок на дальню стійку, навіс, передача і у порожні ворота замикає Філіппов. Ось те, що потрібно було Дніпру-1, це аби Піхальонок отримав нагоду підвести погляд і віддати свою фірмову передачу до штрафного майданчика.
Могло би бути дуже непереливки. Подача у штрафний майданчик. Удар і 1-1 стає рахунок. Сарапій, до речі, без будь-якого супроводу вривався з глибини. Ніхто його не прикривав. Ракицький. Гуцуляк намагається обійти Ярослава. Гуцуляк у штрафному майданчику. Удар від нього, і це 2-1 на користь Дніпра-1. Гуцуляк скористався тим, що Матвієнко не звужувався до нього і під стійку, навіть від стійки дещо м'яч влітає у ворота Дмитра Різника. А пробиває Лєднєв. Який удар! І це 3-1! Богдан Лєднєв! Що за гол від нього? Як же шикарно Дніпро-1 користується цим стандартом.
Адамюк кидає точно на Філіппова. Філіппов розвертається і пробиває 1-0! Олександр Філіппов перший м'яч у цій зустрічі забиває. Тут удар по воротах і рахунок стає 2-1. Володимир Адамюк забиває. В атаці Дніпро-1. Рубчинський, передача на Піхальонка. Піхальонок, передача на Танчика. Прекрасна передача і рахунок стає 3-1.
3-1 стає рахунок. Чудова комбінація. Класно розіграли, просто завели м'яч у ворота дніпряни. Танчик виборює собі м'яч. 3 в 2, атакує Дніпро-1. Танчик вирішив пробити сам і забиває Володимир Танчик. Бачиш ворота, бий. Це така заповідь, мабуть, будь-якого нападника. Хороший футбол ми сьогодні побачили. Атакувальний футбол. Не без помилок, звичайно. Мірошниченко із м'ячем. Його удар! І 5-2! Мірошниченко дуже красивий удар за меж штрафного майданчика. Просто в кут.
І ось така діагональна передача від Піхальонка в напрямку Лєднєва. Лєднєв! 1-0, Богдан Лєднєв!
Ну як же зараз пустили Лєднєва, як дали йому можливість вдарити по воротах, і що робив Ісенко?
Гуцуляк змістився в центр, віддав неточно Олексій Гуцуляк. У нього не було достатньо простору такого бажаного для нього. Простріл низом, і це забитий м'яч на 49-й хвилині. Олександр Філіппов відкриває рахунок у матчі після прострілу від Володимира Адамюка.
Один чудовий момент має, щоб зрівняти рахунок у цій зустрічі. Удар Піхальонка, і це 1-1.
Навісна передача. Дивимося за нею. Навіс у штрафний. Сарапій пробиває! Чи не було положення поза грою в момент удару у футболіста Дніпра 1 питання, але станом на цей момент Олександр Філіппов стає автором забитого голу.
Рамік Гаджиєв вийшов на лівий фланг і зараз він прострілює до штрафного майданчика. М'яч опиняється у воротах. Кінець 47-ї хвилини. Олександр Філіппов відзначається забитим м'ячем. Олександр Філіппов виводить Дніпро-1 вперед.
Олексій Гуцуляк в атаці віддає передачу. Тонке рішення. Удар по воротах на другій хвилині. Дніпро-1 відкриває рахунок. Це Олександр Піхальонок. От з'їздила людина до національної збірної. П'ятий м'яч забиває в цьому сезоні Олександр Піхальонок. Ух, який момент! Забиває Дніпро-1. З нічив'я, здавалося, прийшов цей м'яч. Олексій Гуцуляк приймає вітання партнерів.
Подача Мірошниченка, удар головою, і Сапутін витягує добивання, м'яч у воротах. Олександр Сваток забиває, ось те, що не було за 45 хвилин першого тайму, за дві. У другому створюють дніпряни. Перший стандарт. Ми говорили про це у першому таймі, що кутових ніяких не було. Подача кутового. Гуцуляк головою, будь ласка, 2-0. 52 хвилина, Сапутін кричить на усіх, але в першу чергу кричить на того, хто відпустив Олексія Гуцуляка.
Едуарду Сарапію давали сьогодні проходити передача зараз на Гуцуляка. Проходить Гуцуляк у штрафному майданчику, зупиняється, Гуцуляк пробиває і забиває! Олексій Гуцуляк на 19-й хвилині. Дуже просто розібрався він з оборонцями. Чудова передача проходить від Едуарда Сарапія.
33-я хвилина, ще один кутовий виконанні Дениса Мірошниченко. Подача. Помиляється зараз Когут і Володимир Адамюк 1-1. Слухайте, нащо грати один в один? Просто тримайте в 10 одного Адамюка і буде вам щастя.
Сваток постійно ось такими пасами у фланги намагається шукати Гуцуляка. Гуцуляк виграє боротьбу у двох захисників. Гуцуляк забиває Дніпро-1. Що зараз сталося з обороною Динамо? Два футболісти на м'ячі. Це просто катастрофа у команди Шовковського. Дуже легко, дуже легко розбирається Гуцуляк. Гаджиєв. Гаджиєв і в підкаті дістає м'яч Бабенко, грає у м'яч Гаджиєв. Просувається далі, м'яч під лівою, пробиває Гаджиєв, 1-0, забиває Дніпро-1. З першої такої спроби не влучив у ворота Гаджиєв. Але зараз ідентична ситуація. І 14-й номер Дніпра-1 відкриває рахунок у цьому поєдинку.
І атака Дніпра-1, і зараз Твардовський пропускає! Пропускає Твардовський! Філіппов підчатував свій момент і забиває Дніпро-1 вже на 10-й хвилині цього поєдинку.
Адамюк. Класна подача! Ось те, про що я говорив. Олег Очеретько. Ви знаєте, Очеретько абсолютне прокляття для Чорноморця. В цьому сезоні для Дніпра усе повернулося на круги своя. Ох, який м'яч! Я тут щось розповідав про те, що Третьяков через травми втратив свою, ну, якщо не майстерність, то, можливо, десь вправність чи тонус. Ні-ні-ні. Все тут залишається.